Гарантії безпеки, і от як цей гарантії зробить безпеки. Тут є декілька пунктів, що там Європа нас обізується захищати, НАТО обізується захищати, по п'ятому пункту статті НАТО, по Будапештському меморандуму, що вони нові документи підпишуть. Я вам ну, не розбираюся, я вам по-простому об'яснюю. Тут декілька пунктів за гарантії безпеки для України, не напад Росії на Україну і так далі. І про що можна домовлятися зразкою? Ну про що, як вона сьогодні каже одне, завтра друге. Тільки одним чином, якщо закрадані компанії не з, не з Європи вже на нас будуть дивитися і з розряду ну, ми стурбовані, ви там тримаєтесь. Тільки якщо вони заведуть свої компанії всередину нашої країни, ну там як зробив Казахстан, да, отака, от вони правильно зробили. Вони трашки відсоєнились, змогли. От саме таким методом завели багато закордонних компаній. І от в Україну має бути заведено багато закордонних кампаній, які будуть захищати свої інтереси в Україні. Бо тут є один з пунктів, що будуть вони фіксувати безпеку по цій лінії розмежування, на якій є до речі, зараз розкажу, що залишиться в Україні, а що планується, щоб відійшло і РФ. І от тоді вони дійсно включаться і дійсно будуть захищати свої активи, капітали і так далі. Але знову ж таки, переумови, що все, що вони будуть відправляти, в тому числі оці кошти, з Європи в свої європейські компанії, які знаходяться в Україні. Отак от ми тепер зможемо дійти до миру. Але в даному випадку це добре, бо це ж, ну дай Боже, це закінчить. Тут є пункт про обмін полонених, щоб нарешті всі полонені повернулись дражки до нас, а наші, а, їхні точніше, від нас до них. І дай Боже, щоб вже всі сім'ї об'єдналися, Бачили близьких дітей, синок, дочок. Там же ж не тільки чоловіки, там і жінок багато, щоб вже нарешті всі були разом. Скоріше бо.